Найпотужніший вибух, який за весь час війни стався в тимчасово окупованому Білгороді, Білгороді, Біл, Біл, Білгороді, як вони його називають, ці ванюшки, спричинила не українська, а московицька авіація. Зараз кажуть, що це відірвалася авіаційна бомба з московицького літака, впала і трошки почекала, і тоді вже вибухнула. І це добре, ми одразу помітили, що московити є нашими союзниками в боротьбі проти Московії. І не оця от саме московицька опозиція, а саме їхні збройні сили. І от якщо всі народи створені в покарання один одному, на яке ті давно заслужили, от, наприклад, мексиканці створені в покарання північноамериканцям, євреї створені в покарання німцям, араби створені в покарання євреям, в покарання нам за наші чисельні гріхи і невіру в Господа нашого Ісуса Христа створені огідні московити. То от московитам ніхто не створений в покарання. Найкращим чином вони карають себе самі. І після того, як Україна переможе і там буде дестабілізація, подивитися, як вони будуть знущатися один над одним, як вони будуть знищувати одне одного, як вони будуть ув'язнювати одне одного, як вони будуть дерусифікувати одне одного. І нам так ніколи не вдасться. Оце вони будуть робити самі. Нам доведеться тільки спостерігати і підбирати те, що залишиться. Тут я мав би нагадати вам за необхідність підписатися на цей канал, відписатися від усіх інших, але я не буду цього робити, тому що мені треба нагадати вам про те, що функціонує батальйон «Братство», і він веде важкі бої на різних напрямках, його окремі відділи, в тому числі і під Бахмутом, і нам потрібна ваша допомога, і нам потрібна ваша участь. Батальйон здійснює рекрутинг, і ви можете подивитися ці телефони, які є от в цьому відео. І в разі чого записатися, в тому випадку, якщо ви вірите в Бога, маєте сяке таке здоров'я і відчайдушність, ну, втім, якщо ви вірите в Бога, ви точно маєте відчайдушність, тому що що з вами може статися, так це єдине, що ви швидше, ніж сподівалися, потрапите в Царство Небесне і зустрінетеся з Господом нашим Ісусом Христом. А яке може бути найбільшим бажанням християнина, ніж опинитися поруч з Христом, поруч зі своїм Богом? Але так само братство здійснює і серйозні культурологічні проекти, адже війна не є причиною для припинення культурогенезу.
І е, українська культура має бути на вищому рівні, ніж культура всіх сусідів. Ми над цим працюємо активно. Для цього, наприклад, в тому числі і для цього я двадцять сьомого числа в Культеатрі прочитаю фундаментальну лекцію «Народження, життя і смерть європейського живопису». І я запрошую вас туди прийти. А е, також нам потрібно розвивати сайт Неоплатонівської академії. Я часто про нього вам розповідаю. До речі, зайдіть на цей сайт. Він є там, посилання є в описі під відео, поцікавтеся вебінарами культурологічними, які там є. Це хорошої якості дуже вебінари. Нам потрібно для розвитку сайта співробітник, який буде робити деяку технічну, деяку творчу роботу. Ми шукаємо такого співробітника і, будь ласка, записуйтеся на кастинг, і таким чином ви візьмете участь в історичній дії, тому що те, що от ми зараз робимо через Неоплатонівську академію, це війде в історію української культури. Але давайте трохи про політику. Зеленський, як ви знаєте, прийняв запрошення щодо участі у саміті НАТО. І нам кажуть ці політики країн НАТО, що двері ніби як привідкриті для України, але для вступу повноцінного іще не час. І це говорить нам, що всі конструкції постялтинського і постпотсдамського світу – це непрацюючі конструкції в сьогоднішній реальності. Вони сильно застарілі. НАТО, воно ж не для того, щоб воювати. Це військово-агресивний воєнний блок, блок НАТО не для того, щоб воювати. Ні в якому разі. Про війну навіть не йдеться. Це про це страшно навіть подумати. Інакше б він би воював би проти своїх ворогів. Він не хоче воювати проти своїх ворогів, і він не хоче одну з найсильніших армій нинішньої Європи бачити в своєму членстві просто негайно, тому що це буде накладати певні зобов'язання по війні, а воювати цей блок не хоче. Тобто ми маємо воєнний блок, не створений для війни, ми маємо ядерну зброю, не створену для застосування, адже ніхто навіть і помислити не може про застосування цієї ядерної зброї. І е, от всі інші конструкції, скажімо, сам по собі домовленості про непорушність кордонів в Європі і так далі, це не, не працюючі речі. От сама логіка ялтинського, ялтинсько-потсдамського світу, вона не працює сьогодні, і треба про це потрошку забувати. Ви скажете, що а яка альтернатива всьому цьому? Ну, я би сказав би, яка альтернатива. Ви поки що не повірите, зараз ви не повірите в те, що я скажу, тому я не буду говорити. Через рік це буде вам здаватися уже банальною думкою, само собою зрозумілим.
Але за це ви будете мене ненавидіти. Якщо скажу зараз, ви будете ненавидіти мене за те, що ви мені заперечували, що ви наді мною сміялися. А я хочу, щоб ви мене любили настільки, щоб все-таки прийшли на виставу «Колаборант» шостого травня, подивилися, тому що це, скажімо, видатне театральне явище за моєю п'єсою. І так само квитками поцікавтеся за телефоном в описі під відео. Ну і ті новини, які я сьогодні бачу в стрічці новин, надихаючі всі. Це невеличкі новини, але вони приємні і, як з'ясувалося з документів американських, злитих в мережу, про які всі розмовляють, які всі аналізують, друкують потрошку вижимки з цих документів, виявляється, Україна планувала атаки на Сирі... на російські війська у Сирії. І це готувало Головне управління розвідки Міністерства оборони України. України. На жаль, ця операція не була здійснена, президент заборонив здійснювати ці операції. Я так розумію, з тієї причини, щоб не сваритися аж занадто з турками і щоб не перебивати гру американцям, адже планувалося задіяти проамериканських курдів. Але те, що Головне управління розвідки замислюється над операціями на Близькому Сході і е, веде там розвідувальну діяльність, щось там організує і, можливо, все-таки це виллється в воєнні операції, це само по собі дуже добре і надихаюче. Чому? Тому що, я вже говорив про це, я повторюсь, тому що основа пропаганди – повторення. А ця думка надзвичайно важлива, братці і сестри. Я хотів би, щоб вона врізалася вам в пам'ять, що є двері в світову історію. І, на жаль, ці двері в світову історію на Близькому Сході. Це містика абсолютно, але тим не менше так і є. Цивілізація з'явилася на Близькому Сході, і наші предки війшли в двері цивілізації через Близький Схід, от саме через Єрихон, через Гебеклі-Тепе, через Чатал-Хуюк, через оці неолітичні міста і храмові комплекси, які з'явилися саме там. От там були одразу вхід в двері в цивілізацію. Згодом саме Близький Схід, от перші великі цивілізації світу, це Месопотамська, Єгипетська, це було все там. Там же трапилася криза бронзової доби, яка так багато вирішила. І потім всі, хто хотів увійти, змушені були входити через Близький Схід. Наполеон війшов в світову історію не через італійський похід, він війшов через єгипетський похід.
Там йому довелося повоювати там. І він містичним чином долучився до цієї світової історії. Римляни так само, римляни через Цезаря, через Помпея Великого, через е, цих от людей вони війшли, е, стали такою от світовою потугою, світовою домінантою і взагалі світовим явищем історичним так само через Близький Схід. Турки через Близький Схід, німці через Близький Схід, через Роммеля, британці через Близький Схід, через свої операції там, французи через Близький Схід, навіть уже і після Наполеона. Тобто всі на світі, розумієте, через Близький Схід входять в двері історії ще і ще і ще раз повторюю, що ми хочемо війти, нам доведеться входити через Близький Схід, через операції там, через війну на тому театрі бойових дій. Звісно, що у нас тут вистачає війни, вистачає крові, але ми повинні розуміти, що ми не уникнемо деяких речей, ми не уникнемо свого призначення, адже цією війною ми тільки готуємося до свого справжнього призначення в світі. І цей світ тільки зараз усвідомив, що Україна є, усвідомив нашу роль. І ще не до кінця він думає, що ця роль важлива зараз в сьогоднішній актуальній політиці, а не в політиці глобальній, не в історії. Але це історична роль, браті і сестри, і нам доведеться входити через Близький Схід. І от деякі речі неприходящі, і ми кажемо, що старі смисли не вмирають, коли народжуються нові, вони просто накопичуються. От е, зараз відставку відправили командувача Тихоокеанським флотом московитим е, Сергія Авакянца. Сергій Авакянц, я не здивуюся, що якщо цей вірменин походженням з Карабаху, відправили його відставку із-за підозр в тому, що він китайський шпигун, або принаймні занадто тісно співпрацював, чи мав занадто тісні зв'язки з Китаєм, цей добрий Авакянц. І от він вірменин, та, от вірменин командуючим, командувач флотом. Але давайте згадаємо, що така невеличка місцевість, як Нагірний Карабах, населена в той час вірменами, сто двадцять тисяч населення в часи Другої світової війни дала чотирьох адміралів флоту радянським Збройним силам. Це Нагорний Карабах – це гори. Він нагорний, тому що гори. І ці добрі люди, коли вони народилися і виростали, воду бачили тільки в кружці, а потім стали адміралами флоту, всі ці вірмени. І от як це так? От, це навіть важко уявити, вони могли навіть плавати, мабуть. Там нема де вчитися плавати було в цьому Нагорному Карабасі.
Е, і, можливо, це архетип Ноя. Десь ж там вони думають, що Ной десь там на гору Арарат причалив, а може і не на гору Арарат, а можливо північніше. От Ной плавав, а тепер оці от вірмени, які щось там знають про Ноїв ковчег, десь там дивовижно збережений, нібито, які шукають всякі пришелепкуваті по сьогоднішній день. Е, от, тобто ці свої вміння вони ведуть під Ноя. Ну, принаймні, мені приємно так думати. Потроху і дуже повільно щось там Молдова роздупляється стосовно Придністров'я. На засіданні Об'єднаної контрольної комісії з керування миротворчою операцією в Придністров'ї, це так, окупація називається миротворчою операцією. Молдова заявила про порушення режиму безпеки з боку так званого миротворчого контингенту Ерефії. Тобто вони висувають пред'яви щодо блокпостів, щодо пересувань бронетехніки і всього такого іншого. Це взагалі смішна ситуація вся. Там реально у них два батальйони дуже недієздатних О Г Р В. Тобто цієї от групи російських військ в Придністров'ї, і там все це можна було вже давно ліквідувати, принаймні попросити Україну, і там один би батальйон український би все це діло би ліквідував би десь дня за півтора. Я пам'ятаю, що починав свого часу в Придністров'ї ще в дев'яносто другому році, там ясно, за Придністров'я ми там воювали, і там було, звісно, багато промосковської наволочі, але була і дуже багато проукраїнської наволочі, в тому числі от і ми. І там тоді, в принципі, якби нас підтримала бодай трошки Україна, то Придністров'я було би сьогодні українським. Тобто цієї проблеми би не стояло. То ясно би, що молдавани ображалися, але це все одно ж не їхнє, правда? А, так, так сталося. А воно би, принаймні, було би не московицьким, воно було б українським весь цей час. На той час придністровське керівництво орієнтувалося на Україну. Вони зверталися до України офіційно щодо того, щоб прийняти Придністров'я до складу України. Вони не хотіли в Росію, вони вважали, що Московія занадто далеко, що, в принципі, стратегічно важливою є Україна для них. Вони хотіли війти в якості області до складу України. Але Україна тоді бикувала, неправильно вела себе, і уряд неправильно себе вів, і опозиція українська неправильно себе вела, навіть Чорновіл, який є, звісно, заслуженою, дуже хорошою людиною, взагалі витворяв такі речі, дуже неправильні, що ми хотіли його застрелити тоді.
Там, коли він приїздив в Кишинів. І е, от упущені можливості тоді були. От українці не могли собі помислити, що вони здатні на якусь масштабну дію. Що, виявляється, можна прийти і забрати собі. Що можна в Криму, не піджавши хвоста, десь там щось там скавчати от українцям, а просто наполягти на своєму. От завжди наполягати на своє. Просто взяти і українізувати, а кому не подобається, нафіг виселити. Українці не могли зрозуміти тоді і уявити, що Московія настільки слабка на початку дев'яностих, що можна творити все, що завгодно, що можна так допомогти було Кавказу, щоб Чечня би таки вискочила, що Північний Кавказ весь би був би зараз не промосковський, що можна було би багато проблем вирішувати зараз на території, тоді вже на території ворога, а не зараз на нашій території. І оце от мелкотем'я, дрібнодержавний шовінізм, який в кращому випадку сповідують українці, це шлях в нікуди. І зараз це шлях в нікуди, а ми все ще чуємо оці от голоси нещасних українців, що ми коли-небудь вийдемо на кордони України і будемо будувати там стіну. Ніколи нікого, ні від кого стіни не рятували. Ми маємо йти далі. Близький Схід, Ерефія, П М Р, Білорусія – це все є для застосування українських зусиль, для гри українських амбіцій, для української політики. Просто тому, що в інакший спосіб ми не виживемо. Мені теж це не подобається. Я теж би хотів би сидіти біля каміну, нікого не бачити, нічого не чути, сказати, тільки не чіпайте мене. Ні, не чіпайте мене, так не хочеться нічого робити, нікуди йти, нічим ризикувати. Оце пошвидше би закінчилася ця війна і про все забути. Про все забути. Але так не буває. Так не буває. Людей, які не лізуть до сусідів, до них лізуть сусіди. І якщо ми нікого не ображаємо, то тоді всі збираються і ображають нас. Тому нам дуже багато кого доведеться образити одразу після перемоги. Ну і вчора був вечір пам'яті Валерія Курінського, нашого великого земляка, мого вчителя. І я дякую всім, хто прийшов на цей вечір пам'яті. І е, розумієте, що таке Курінь, я просто скажу два слова. Це мій, так би мовити, обов'язок як учня, але так само я хочу, щоб ви усвідомили, що от геній, ми живемо не тільки, нація не тільки героїв, це нація геніїв, насправді. Ці генії присутні. Курінський помер не так давно, в дві тисячі шістнадцятому році. Тобто багато хто із ним би, в принципі, міг би бути знайомий і наживо. На жаль, нація Тобто масштаб особистості був настільки великий, що нація не помітила. І тільки з плином часу, на відстані часу ми можемо спробувати розгледіти його масштаб і його справжнє значення. І після нього залишилося багато ідей і багато творчих здобутків, але це не це головне. Головне – це той спосіб життя, який він пропонував. Спосіб життя, який він показував на собі. Це важливо. Спосіб життя найважливіше. Це найдорожчий товар. Найбільш багата людина, як я нещодавно прочитав в світі, це власник Луї Віттон. Чим торгує Луї Віттон? Він торгує сумками поганої якості? Ні. Він торгує певним стилем, більше ніж стилем. Він торгує певним способом життя, способом ставлення до світу. Оце є важливо. Оце він продає. Чим торгують власники приватної компанії «Інтернет»? Чим торгують е, ті, хто володіють Фейсбуком, наприклад, чи Ютубом? Вони торгують не просто рекламними можливостями. Вони дають людям, вони дають людям тотальну зміну способу життя. Після появи соціальних мереж наш спосіб життя докорінним чином змінився. Після появи інтернету він змінився неймовірно. І це є найдорожче, що є. Те, що пропонується. Пророки, святі і великі вчителі пропонують зміну способу життя. І той, хто йде за ними, йде в Царство Небесне. А той, хто йде за оцими от буржуями, Луї Вітонами і Фейсбуками, все одно неуникнено змінює свій спосіб життя тотальним чином і платить так чи інакше за це або великими грошима, або великою кількістю власного часу. І от Курінський давав нам це, він давав нам і пропонував нам найвищу якість іншого способу життя. Розумієте, в чому справа? Що більшість же людей намагаються максимально автоматизувати своє життя. Механізувати, я так би сказав би. Механізувати. Ми ж всі живемо автоматично, автоматично думаємо, автоматично рухаємося і, в принципі, намагаємося максимально зменшити в своєму житті напруження від творчості. І навіть геніальні люди так само в своїй творчості намагаються звести її до деяких стереотипів і так само її автоматизувати. І Чемберлен казав ще всередині минулого століття, він казав, що навіть для більшої частини наукової діяльності потрібен не гострий розум, Потрібна тверда дупа, тому що більша частина наукової діяльності – це механічна робота, це якась систематизація, це рух по алгоритмам чи створення алгоритмів і далі рух по, по, по цим алгоритмам. Тверда дупа – от що потрібно, а не гострий розум. А, так от Корчинський вчив, що можна, як можна вчитися через творчість, як можна жити через творчість, як можна розвиватися через творчість і як в своїй творчості можна не перевтомлюватися. Це майже неможливо, до речі, було до нього. Я читаю листи Мікеланджело під час створення ним грандіозної фігури Юлія Другого. Вона, на жаль, не зберіглася, була через чотири роки після створення перелита на гармати. Але от він більше року працював, це бронзова скульптура, він робив воскову, скажімо, воскову основу, потім глиною, потім це треба було відливати. Дуже трудоміський процес. І от він пише в своїх листах, наскільки він страшенно перевтомився і вичерпався, виснажився цією своєю роботою. Це геній людства. Його виснажувала його творчість. А Корчинський показав, як можна не тільки не виснажуватися творчістю, він дав цю методику, як можна здобувати із власної творчості інтенсивної нові сили. Хочеш відпочити – напиши сонет. Це неймовірні речі, просто це, це от бомба, те, що він робив. Він, він думав нотами і дихав сонетами. І от попри все те, попри весь його інтелектуальний здобуток і методологічний здобуток, який він залишив, це, я хочу сказати за нього як за поета. Українська традиція поетична достатньо багато. Я сам, скажімо, зневажав українську поезію до того, як познайомився з нею, але коли познайомився з нею нещодавно, до речі, мені так довелося це зробити, тому що я вирішив написати п'єсу про українську поезію двадцятого, початку двадцять першого століття. Скажімо, українська поезія за сто років, отак от. Де основною дієвою особою є, власне, українська поезія. І от я поцікавився цими авторами і цим поетичним здобутком. Це серйозний здобуток. Насправді це дуже і дуже серйозний здобуток. У нас є дуже великі досягнення в поетичній творчості. Це є дуже витончена поезія, є чудовий імпресіоністичний примітив, наприклад. І це сусідство з речами такими дуже мистецьки вибагливими, які потребують знайомства взагалі з поетичною традицією людства, інакше не можуть бути зрозумілі.
Тобто це дуже багато чого написано дуже талановитими авторами. І от серед всіх цих авторів Курінський виділяється, зокрема, і тим, що це абсолютно оригінальна творчість. В тому смислі, що якщо я, от я читаю вірш, наприклад, якийсь вірш, я можу сплутати, це Микола Вінграновський, наприклад, чи це там Богдан Ігор Антонич. Ну, іноді ж, скажімо так, буває, плутаєш, чи іще які-небудь. Коли вам трапляється що-небудь Курінського, ви ніколи не помилитеся. Ви скажете, а, так це ж Курінський. Курінський не подібний ні на що. Це навіть не власний стиль, бо стиль – це щось таке все-таки вузьке обмеження. Я можу писати в стилі Чехова, можу в стилі Сартра написати якусь п'єсу, якщо мені заманеться. А е, е, Курінський навіть не стиль витворив, він витворював власну особистість, а його сонети – це видбит, унікальні відбитки цієї особистості, які ти ні з чим не сплутаєш. Це справді спосіб життя, і це настільки вибагливий, витончений і вишуканий спосіб життя, що ну просто неймовірно. Це холоднувата, але дуже радісна поезія, але дуже світла поезія. Це щось на зразок музики Ліста. Це не подібно ні на що, і це дуже сильно. І це дуже сильно. Коротше кажучи, цікавтеся Курінським, браті і сестри, почніть поза сумнівом з постпсихологічної автодидактики і шукайте в інтернеті, ви знайдете, але і це чудово, що це українські здобутки. От це те, що ми пропонуємо світу. На цьому, браття і сестри, вам моє щире українське полум'яне ауфідерзейн. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви ніколи не читали Курінського.